Закарпатський апеляційний суд розглядає апеляційну скаргу, яку подав адвокат Бухтояров в інтересах підозрюваного Павлова. Секретар судових засідань, прошу повідомити, хто з'явився на розгляд апеляційної скарги і про те, якими технічними засобами буде здійснюватися повне фіксування судового розгляду.
В судове засідання прибули адвокати Бухтояров Р О, Пересоляк О С. Інші учасники не прибули.
Колегія засідає у складі суддів Стана головуючого, Кошовського, Місянчук. Фіксування судового розгляду здійснює секретар судових засідань Костюк. Будь ласка, чи є у учасників судового розгляду адвокатів Пересоляка та Бухтоярова відводи до кого-небудь зі складу суду? Будь ласка, адвокат Бухтояров.
Відсутні, відводи довіряємо колеги.
Так, будь ласка, адвокат Пересоляк.
Підстав для відводу немає.
Нема відводів. Так. Пам'ятка вручена, права роз'яснені.
Так. Також.
Чи є необхідність? Нема необхідності роз'яснити права та обов'язки.
Нема необхідності, відомі, зрозумілі.
Зрозуміло. Так.
Зрозумілі, ваша честь.
Зрозуміло вимоги.
Зрозуміло. Так. По судовому провадженню повідомляється наступне. дванадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року об одинадцятій годині сорок хвилин головуючому судді Стану переданий лист, відповідно до якого виготовлений цей лист на бланку прокуратури Закарпатської області, я оголошу повний текст листа. У зв'язку з розглядом дванадцятого третього дві тисячі дев'ятнадцятого року Ужгородським міськрайонним судом кримінального провадження за обвинуваченням Равлика Д В, в дужках неповнолітній, за частиною першої статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, а також перебуванням прокурора групи прокурорів Попович І у відпустці, прошу відкласти розгляд апеляційних скарг на рішення Ужгородського міськрайонного суду від тринадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого про обрання підозрюваному у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьої статті сто тридцять п'ять, частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України Павлову П П на інший день після вісімнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прокурор відділу прокуратури області, радник юстиції Ісак. З урахуванням наведеного на розгляд учасників процесу додатково хочу оголосити, що відповідно до частини третьої статті тридцять шість ка пе ка України участь прокурора у суді є обов'язковою. Відповідно до вимог Статті триста двадцять чотири ка пе ка України. Наслідки неприбуття прокурора і захисника. Якщо в судове засідання не прибув за повідомленням прокурора або захисник по кримінальному провадженні, де участь захисника є обов'язковою, суд відкладає судовий розгляд, визначає дату, час та місце проведення нового засідання і вживає заходів до прибуття їх до суду. Одночасно, одночасно, якщо причина неприбуття є неповажною, суд порушує питання про відповідальність прокурора або адвоката, які не прибули, перед органами, що згідно з законом уповноважені притягти їх до, до дисциплінарної відповідальності. Зрозуміло? Я оголосив вимоги закону, я оголосив ті документи, які надійшли до апеляційного суду у даному судовому провадженні. З урахуванням наведеного, а також того, що на розгляд судового провадження не з'явився підозрюваний Павлов, перед учасниками судового розгляду ставиться питання про можливість розглянути судове провадження у сьогоднішньому судовому засіданні. Будь ласка, адвокат Бухтояров, ваша думка?
Ще дякую. Оскільки вимогами Кримінального процесуального кодексу визначено обов'язкову участь прокурора в даному засіданні, ми не можемо розглянути сьогодні апеляційну скаргу. Натомість прокурором Ісаком не надано жодних доказів поважності відсутності на сьогоднішньому засіданні. Посилання на його участь в суді першої інстанції в якості державного обвинувача, обвинувачого по іншому провадженню не є і не підкріплено жодним належним доказом його відсутності у даному судовому засіданні. Крім того, посилаючись на факт, що інший прокурор групи прокурорів Попович перебуває в відпустці, жодного доказу перебування Попович в відпустці прокурором Ісаком не наводиться. Тому інші прокурори, згідно групи прокурорів, не сказано в клопотанні жодного слова, хоча вони визначені в постанові про групи прокурорів та безпосередньо в витягу з Єдиного державного реєстру судових, досудових розслідувань. Зважаючи на це, я прошу визнати неповажною неявку прокурора Ісака у дане судове засідання, оскільки вона не підкріплена жодним доказом.
Та винести ухвалу, якою направити до Вищої кваліфікаційної комісії прокуратури повідомлення на неналежне виконання процесуальним прокурором Ісаком своїх процесуальних обов'язків та зловживання своїми процесуальними правами. Оскільки розуміючи, що відбувається у даному судовому засіданні, а саме прокурором Ісаком не може він вручити обвинувальний акт стороні захисту, розуміючи, що з направленням обвинувального акту до суду апеляційне провадження не може бути відбуватися, оскільки обвинувальний акт буде скерований до суду, таким чином він затягує безпосередньо даний процес з метою вручити обвинувальний акт, що унеможливить розгляд даної апеляційної скарги. Вважаю, що це є процесуально неналежна поведінка прокурора і прошу винести ухвалу з направлення до Вищої кваліфікаційної комісії прокуратури.
Будь ласка, сідайте.
Іншими словами, мій колега хоче сказати, що пан Ісак зловживає своїми правами. Чому? Тому що а, на коли у нас був розгляд е, питання вручення, понеділок це, в суботу, а, Павлов Павло Павлович по даному кримінальному провадженню прибув у приміщення Головного управління Нацполіції для вручення обвинувального акту. Але оскільки ми, адвокати, по-перше, не були повідомлені про а, вручення обвинувального акту, по-друге, перебували за межами області, а, він не зміг виконати а, свою функцію вручити обвинувальний акт. А наш а, довіритель без участі адвокатів відмовлявся підписувати будь-які документи. Тому пан Ісак для того, щоб а, відповідно затягнути а, апеляцію і, вру... і передати обвинувальний акт до суду, штучно а, от від, а, робить, на нашу думку, такі речі. І а, формулювання даного клопотання, не надання всього списку а, працівників його відділу, тих, які можуть виконувати посадові обов'язки, а, не, е, необґрунтоване клопотання є цьому підтвердженням. Або пан Ісак упевнений у результаті даної справи, або він просто виражає свою неповагу до суду і до учасників, а, а це як мінімум два адвокати, а це як мінімум а, вільні слухачі, які прийшли на підтримку а, підозрюваного Павла Павла Павловича. Тому я підтримую свого колегу в плані а, необхідності реагування з боку суду а, з метою відновлення порушених прав мого довірителя, якому відомо про час засідання, і він доручив адвокатам а, участь у даному засіданні. А, між іншим, пан Ісак повістку прислав Павлову. На сьогоднішнє засідання він навіть повістку не прислав Павлу Павло Павловичу, а відлучення його від е, в межах даної ухвали з місця постійного е, домашнього арешту тільки з дозволу прокурора. Тобто він штучно зробив ситуацію, коли і мій довіритель не може з'явитися на судове засідання, і він сам не з'явився на судове засідання.
А Павло
Бажає з'явитися, так?
Павлов доручив, е, доручив е, дане можливість адвокатам, тому що ми повідомили, що буде такий розгляд. Но е, якщо повістки немає, то не може і порушити навіть е, умови е, запобіжного заходу без дозволу прокурора. Хоча участь його не обов'язкова, але він міг би скористатися цим правом. Міг би скористатися цим правом.
Не обов'язково, але він може е, прибути в судове засідання і підтримати апеляцію, оскільки не може, може подати суду заяву, що я прошу розглянути без моєї участі, за участю місяць.
Ось, він міг би скористатися, якби був дозвіл прокурора, але навіть якби він бажав скористатися цим правом, він би не міг ним скористатися, оскільки пан Ісак не забезпечив йому дозвіл <laughs> на участь в судових засіданнях.
Висловити свою позицію по апеляційній скарзі.
Ну, тому ми рахуємо, що поведінка прокурора є неналежною, не відповідає, а, зловживає своїми правами, затягує розгляд справи. Враховуючи, що він не, не, не може з об'єктивних причин, причин вручити обвинувальний акт, він штучно затягує судовий розгляд апеляції. Тому вважаємо за необхідне реагування з боку суду в Вищу кваліфікаційну комісію прокурорів. І прошу відкласти розгляд на короткий термін з метою непорушення права мого довірителя на апеляційне оскарження.
Будь ласка. Я додатково повідомляю, що повідомлення про час та місце розгляду судового провадження надіслано. Будь ласка, адвокат Бухтояров, ви получали, так, копії повідомлення на сьогоднішній получали?
Ну, я особисто получав на засіданні.
Так, у цьому ж листі, в цьому ж листі, чи копія листа надіслана Павлову за адресою Березний, Верховинська, дев'ятнадцять. Відповідно до цього листа, Павлов викликається до суду. До суду на розгляд його апеляційної скарги. В решті випадків я нічого не буду коментувати, нічого роз'яснювати. Ми, відповідно до закону, відправили повідомлення. Він викликається до суду. Зрозуміло, то, що отримав адвокат Бухтояров, свідчить, що він получив. Получив Павлов чи не получив, ми не хочемо ці речі.
Йому відомо про засідання.
Значить, позиція така. Розгляд справи відкласти. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату для узгодження дати наступного судового засідання. Зрозуміло?
По, по клопотанню, будь ласка, по...
І одночасно вирішимо клопотання щодо неявки прокурора. Прошу сідати. Колегія суддів датою наступного судового засідання визначила дев'ятнадцяте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тринадцята година тридцять хвилин. Одночасно колегія суддів, заслухавши пояснення адвокатів Бухтоярова Пересоляка, прийняла рішення надіслати прокурору Закарпатської області лист, відповідно до якого вказати на те, що прокурорам не надані документи, які підтверджують поважність причин неявки прокурорів у сьогоднішнє судове засідання, зобов'язати у наступне судове засідання, щоб прокурор надав документи, які підтверджують поважність причин їх неявки на розгляд судового провадження. На цьому розгляд даного судового провадження, провадження оголошується закритим.
Чому порушуєте вимоги ка пе ка? Колегія суду. Питання до вас.
На цьому розгляд судового провадження оголошується закритим.
Чому порушуєте вимоги ка пе ка?
Бо подкупили їх.
Бо не хочете ссоритись з прокурорами?